Програма працює з 2018 року, і завжди жіноче лідерство, підтримка жіночого підприємництва для нас є ключовим, і ми намагаємося інтегрувати всі активності, не тільки просвітницькі, а також такі активності, які допомагають розширювати партнерські стосунки.
Сьогодні у мене дуже цікава панель. Ми будемо говорити про грантові можливості, взагалі про можливості підтримки бізнесу, державні можливості. Бізнесу зараз важко, жіночому бізнесу, напевно, що ще більше, тому що жінці треба поєднувати собі не лише бізнесвумен, а й керівника або працівника. І дуже потрібно цю підтримку шукати, не боятися, звертатися. І основний меседж буде, що шукайте, зараз вікон можливостей дуже багато.
Так, я дуже вдячна організаторам за запрошення, за можливість розказати про ті можливості, які є в рамках нашого проекту. І серед спікерів було багато громадських організаторів і тих людей, які мають якісь ініціативи, донорів. Тому ми отримали такий класний обмін інформацією і досвідом.